Всім доброго дня! На відеогляді із магазину MOYO такий чудовий наборчик фірми Bosch по бетону на 35 елементів в блістері. Ось сам наборчик. Ось тут є інструкція і показується, які тут бітки і їх кількість, а також всі параметри для подовжувачів, для тримача біт і всі типи викруточок і сверла. Із цікавого, що тут можу сказати, ось такий міцний кейс. Пластик, але жорсткий пластик, така металічна скоба. Ось, відкривається він. Так, маємо ми тут отаку підпружинений бітотримач. Ось, коли знаходиться тут насадочка якась, вона просто сюди не вискользне, тільки треба потягнути і потім достати. Міцно тримаються самі всі бітки, як бачите, перевертаю, нічого само не викидається. Так, ну, досить якісно виглядає. На перший погляд мені подобається. Ось є така ще бітка. Як бачите, вона телескопічна. Тоже цікава штука. Також в наборі є 6 сверл по бетону. Як бачите, спеціальний наконечник. Кожне підписане. Ну, я скажу так, що фірма Bosch славиться не тільки інструментами, а також витратними матеріалами, пильними дисками до болгарок, там, полотен для лобзиків. Сверла в них також гарні, що по бетону, що по дереву. Ось є основні також ще головки. Вони також підписані, наскільки тут на 13 мм, на 8. Ось такі чудові елементи. Як бачите, зірочки, вони пригодяться вам в побуті. Ось, да. Вставляються вони, і правда, досить жорстко. Ну, це, я вважаю, є плюсом, так як вони не випадуть і вам потім не буде потрібно їх буде збирати. Так, щось я. О, отак. Ще не привчився. Ось, як бачите, отакі типи розміри. Тут є зірочки з отворами всередині. Ну, у них є дійсно назва професійна, але ми всі розуміємо, що також плоскі та хрестові викрутки. Ось, все підписано, кожен типу розмір, все компактно, мені подобається.
Цей наборчик, я скажу так, що, мабуть, можна і для людей, які займаються ремонтом, його рекомендувати. А також в побуті, мені кажуть, здається, що повинна такий наборчик бути, він не помішає. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.